Перша книга Самуїла, 25 розділ з 2, 3 вірші. Що ж, Самуїл вмирає, і Давид, мабуть, переховуючись від Саула, тікаючи від Саула, тікає до пустині Паран. Читаємо далі оповідь. «І був чоловік у Маоні, а оселя його на Кармелі. І цей чоловік був дуже-дуже багатий і мав 3000 дрібної худоби та 1000 кіз. І був він на Кармелі, коли стригли отару його». Кармел – це такий пагорб був, чи така гора. Що, знайомимось з новими героями нашої історії. Це чоловік, якого звали, о, забув, Навал його звали. А тут ще не сказано, да, це його звали Навал. От він був багатий, от в нього було 3000 вівць і 1000 кіз. Тобто на цей час це був дуже великий скарб. От вівці, кози, тварини, м'ясо, шерсть, ну і так далі. От, і зарані кажу, що в цього чоловіка було зле серце, і саме Бог його так оцінює, саме Бог йому ставить дислайк. От, і Бог йому ставить несхвалення. Але це ми почитаємо в наступному вірші. От, а ім'я тому чоловікові Навал, а ім'я жінці йому Авігаїл. А жінка та була доброго розуму та вродлива, чоловік же той був жорстокий та злочинний, із роду Калева. Тому ми і намалювали йому там чорне серце і поставили дислайк від Бога. Це саме Бог так оцінює його. Що ж, знайомимось з його дружиною, яку звали Авігаїл. От вона була розумна, вона була гарна, трошечки гарнішою, ніж у нас на малюнку. От бачимо, там є такий малюнок, де вона поруч з Навалом, знак сім'ї біля них. От, і знак клятви, домовленості, завіту. Сім'я – це клятва, це домовленість, це завіт. Люди, які в сім'ї, вони в клятві бути вірними одне одному до кінця життя. Їй бути вірною дружиною, а чоловіку бути вірним другом для цієї жінки. От, в неї добре серце, от, вродливе серце, от, і саме Бог їй дає цю оцінку, саме Бог їй ставить вподобавку. І так її оцінює. Що ж, ми бачимо, що в одній сім'ї є різні люди, і по-різному Бог оцінює різних членів однієї сім'ї. Тому у мене до вас є запитання. Яку б характеристику Бог дав тобі? От є твоя сім'я, Бог оцінює тата так, маму так, сестру так, братика так, а тобі, яку б дав би Бог оцінку, і поясни, чому Бог тобі саме таку оцінку поставив би. А за що б він тобі поставив би лайк, вподобайку, а за що б поставив би тобі дизлайк. З питань придбання паперової версії Біблії «Три царі», от я її тримаю зараз в своїх руках, українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм на ці номери, які ви бачите, і у вас буде змога придбати цю версію книги. Також вам нагадую, що на кожному розвороті книги ось тут знаходиться QR-код на кожному розвороті. А це значить, що тут є відеоурок на цей розворот. Наводите туди свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал, де ви дивитесь відео на цей розворот. У нас більше 100 відеоуроків. Не можете з дітьми читати книгу особисто, включайте відеоуроки, а потім з ними спілкуєтесь, що там було цікаво, які були питання, коментарі, от, ну і так далі. А це посилання на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.